Стефанчук і таємнича кімната тещі. 10 грудня Національне агентство з питань запобігання корупції відкрило публічний доступ до реєстру декларацій. Він був закритим з початку повномасштабної війни. Тепер посадовці та службовці державного чи муніципального рівня мають до 31 січня 2024 року відзвітувати про статки одразу за 21 та 22 роки. У квітні почнеться подання декларацій за 23-й. Forbes переглянув декларації низки депутатів та найвищих чиновників, які вже встигли відзвітувати за 22 рік після відкриття реєстру НАЗК. Ну, зокрема, пишуть про якесь іспанське життя Герег, про багато готівки у Арахамії з Татаровим, про Кубракова щось там цікаве. Але тих подробиць ми наразі не знаємо, але знаємо прикольчик від нашого глави парламенту Стефанчука. Стефанчук у воєнному 2022 році отримав від держави 478 833 гривні, тобто майже півмільйона, як компенсацію за оренду житла. І найцікавіше те, що, судячи з його декларації, яку проаналізував усе той ж Forbes, мова йде про квартиру його тещі. Квартира площею майже 102 квадратних метри, саме у ній Стефанчук, за його словами, живе з 2011 року. Ну і що? Хто забороняє тещі дерти гроші за оренду з свого зятя? Тим паче, якщо він слуга при Зеленському. Кожен знає, що зелені обдирають країну, то чому би не стягнути при нагоді з одного з них півмільйона гривень за рік? А ви би дали комусь зі слуг щось на шару, врешті-решт. Одне слово, Стефанчук живе в квартирі тещі, але отримав мало не півмільйона гривень за рік за оренду житла, як компенсація. Тещу Стефанчука немає за що засуджувати. Ну, якщо вона ще й сплатила податки з грошей, які їй заплатила Верховна Рада за оренду житла. А от щодо Стефанчука, тут уже можете коментувати самі. Чи є у наших високодостойних обранців залишки совісті, чи немає? От на це питання пишіть відповіді у коментарях. І не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на канал, якщо досі не зробили цього.